Доброго ранку і благословенного успішного дня всім вам, друзі. Помолимось Господу за наші сім'ї, дома, рідних, друзів в Україні і далеко за кордоном. Ісус говорить: "По правді кажу вам, немає такого, щоб дім полишив, чи братів, чи сестер, або матір, чи батька, або дітей, чи поля ради мене та ради Євангелії, і не одержав би в 100 раз більше тепер, цього часу, серед переслідувань домів і братів, і сестер, і матерів, і дітей, а у віці наступному вічне життя. І багато хто з перших стануть останніми, а останні першими". Дорогі друзі, не бійтеся приходити до Бога і в дім молитви, що щось від вас відберуть або ви чогось лишитесь. Навпаки, Господь учить, що ви в 100 раз одержите більше. Бог вас благословить в 100 раз більше, коли ви будете ходити в Дом Божий, молитися і служити Господу. Зараз давайте ми помолимось Богу і благословимо наші сім'ї, наших друзів. Благослови вас і всіх нас, Господь, мудрістю приймати правильні рішення. Благослови, Господь, наші вуста, щоб з них сходили тільки добрі слова для збудови, для втіхи і підтримки людей. Благослови вас, Господь, і бережи в дорозі і на всіх стежках ваших, щоб ви жили під покровом Бога Всемогутнього. Нехай успіх від Господа супроводжує вас, щоб ви ні в чому не мали потреби. Нехай ваші думки будуть світлими, а серце наповнене миром, радістю і любов'ю, і душа була щасливою. Міцного вам здоров'я і гарного настрою. І з Божою допомогою досягайте поставлених цілей. Для духовно зрілих християн бажаю, щоб ви були наповнені і водимі Святим Духом, чули Його голос і виконували волю Божу. І нехай сила Святого Духа могутньо діє у вас і через вас для Божої слави і на спасіння грішних людей. З Богом, друзі, в новий день. Новий день приносить нові благословіння і нові можливості. Подяка Господу Богу нашому за дароване життя. В ім'я Ісуса Христа молимось. Амінь.